Актуальне інтерв'ю.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У прямому ефірі Радіо.Нет програма «Актуальне інтерв'ю». А це зустрічі з цікавими людьми, живі дискусії, розповіді на актуальні теми для Білої Церкви. Сьогодні в гостях у Радіо.Нет голова Київської обласної ради Ганна Старикова. Вітаю вас, пані Ганно.
Доброго дня.
Раді вас бачити. Шановні радіослухачі, ви можете звернутися з запитаннями до наших, до нашої гості, зателефонувавши на лінію прямого зв'язку триста тридцять п'ять триста сімдесят три або у соціальних мережах на сторінці Facebook. Наразі триває загальнонаціональна акція, а саме п'ятий етап «Сім чудес України. Історичні міста і містечка». Акція започаткована народним депутатом, головою оргкомітету акції є Микола Томенко. Також цю, цей проект, цю акцію підтримали голова Київської обласної адміністрації, голова Київської обласної ради Ганна Старикова, міський голова Білої Церкви Геннадій Дикий, депутат Київської обласної ради Ольга Бабій. Сприяння підтримки виправдане, оскільки Біла Церква змагається за звання одного з найкрасивіших історичних міст України. І не дарма, бо туристам є що тут побачити, а білоцерківцям є що показати. Наразі Біла Церква посіла другу позицію у народному голосуванні у п'ятому етапі. Тому у мене запитання до пані Ганни трішечки розказати про цю акцію, про цей проект.
Дякую вам за дане запитання. Коли ми дізналися, що дійсно буде вже впроваджений п'ятий етап Миколою Володимировичем Томенко з пошуку нових цікавих місць на Україні, на мапі нашої держави для відпочинку, для туризму, ми однозначно від Київської області подали документи щодо участі Білої Церкви. На мій погляд, це є місто Перлина. Воно розташовано в абсолютно мальовничому місці, тут є дуже цікава історія, є людям де відпочити, є прекрасний парк Олександрія, є дуже мальовничий каньйон річки Рось, на якому і в літній період дуже приємно відпочивати, і в осіннє, весеннє є що подивитися. Є багато можливостей для активного туризму, для веломаршрутів, велопрогулок. Тому для мене однозначно шанс, я оцінюю шанси як Білої Церкви на перемогу в даному конкурсі як дуже високі. Але це не просто участь в даному проєкті і підтримка від обласної ради, зокрема. Я впевнена, що зараз для Київської області розвиток туризму – це є одне з стратегічних напрямків для розвитку, тому що це є унікальна можливість залучати потенціал міста Києва, фактично мегаполісу п'ятимільйонного, задля того, щоб дійсно за рахунок нашої інфраструктури, нашої природи, наших нормально розвинених місць для відпочинку мешканці Києва могли залишати тут свої кошти.
Я думаю, така сама можливість буде в подальшому і у гостей з усієї України, навіть із-за кордону, тому що на Київщині нам є що показати. Зараз Київська обласна рада фактично на найближчій сесії планує затвердити програму підтримки та розвитку туристичної галузі в Київській області, яка буде передбачати саме створення цікавих продуктів, інформаційних перш за все, які будуть включати в себе інформацію, де відпочити, де можна буде відпочити взимку, влітку, в весінній, осінній період, тобто така сезонність, да, тому що кожен, кожна пора року характерна якимись особливими видами спорту, якими ви можете займатися, або якимось особливим напрямком відпочинку. І ми це все будемо зазначати. Я впевнена, що зараз треба продавати більше інтелектуальний продукт, і саме цим ми будемо займатися.
У соціальних мережах, до речі, досить активні, скажімо так, українці, тому що вони самостійно відвідують різні міста України і про це розповідають у соцмережах, виставляють фото, бувають у досить незвичних місцях, які згодом стають відомими. У мене до вас таке запитання, чи на Київщині якось сформована оця туристична карта?
А вона однозначно є сформованою, тому що в кожному районі, в кожному місті обласного значення ми розуміємо, які є цікаві історичні місця або які є природні рекреаційні особливості. Але ми зараз працюємо саме над узагальненим таким продуктом, який дасть можливість людині, яка зовсім не знайома з інфраструктурою або з географією Київської області, одразу скласти таке комплексне уявлення про ті місця, де вона може повноцінно відпочити на свій смак.
І ще скажіть, будь ласка, тут, скажімо так, є така, таке запитання, от акція «Сім чудес України» були названі, тепер «Сім чудес України. Історичні міста і містечка», але є ще в Україні багато населених пунктів, зовсім маленьких, можна навіть сказати, хуторів, але досить з такою досить великою історією і культурою. Чи не буде ще одна, скажімо так, акція? Можливо, ви спілкувалися з Миколою Томенко, і він говорив про такі місця, де практично вони забуті, але історія у них надзвичайно багата.
Я Ну, мені здається, що однозначно п'ятий етап він не буде завершальним до даного проєкту, тому що ви абсолютно праві, Україна вона є багатогранною і є дуже багато цікавих місць для подорожі і відвідування. І мені здається, що зараз це є дуже актуальне питання нашого сьогодення, тому що, на жаль, з втратою Криму ми всі розуміємо, що літній там весняний відпочинок, він є обмежений. І фактично саме тому люди шукають нові і нові місця. Ми з вами навіть не усвідомлюємо, скільки мальовничих куточків є в нашій державі. І саме тому та робота колосальна, яку Микола Володимирович з проєктом «Сім чудес України» проводить, вона зараз є дуже актуальною. Я впевнена, що Київщина буде представлена в будь-яких умовах даного конкурсу, тому що нам ще є що показати, як з природних особливостей, так і з інфраструктурних об'єктів. Тому що, знаєте, є така навіть поговорка для, серед київлян, де, де в Києві жити гарно, в Київській області. Тому що дійсно в нас тут і природа, і екологічний стан значно кращий, ніж в місті Києва. Ніхто не хоче вже жити в мегаполісі, всі прагнуть жити десь в зелених гарних куточках поблизу Києва. І я впевнена, що саме цю ізюмінку ми маємо використовувати, і саме з цього напрямку ми напрацюємо ряд дуже цікавих ініціатив обласної ради зараз.
Я хочу нагадати нашим радіослухачам, що у десятку лідерів народного голосування от увійшли Хуст, це перше місце посів, це місто гарне, закарпатське. Далі була от друга Біла Церква, про яку ми вже говоримо, говорили. Потім Галич, Диканька, Канів, Ніжин, Бердянськ, Святогірськ, Теребовля і Петриківка. Оце цих десять міст, які зараз, які зараз от увійшли в цю десятку лідерів. Ви вже проголосували?
Ну, однозначно, відверто, і всіх агітую голосувати лише за Білу Церкву. Чесно кажучи, да, дійсно є достойні конкуренти в даному проєкті, але мені здається, що той невеличкий розрив, який зараз є між першим і другим місцем, це відставання близько чотирьохсот голосів, зовсім мало, ані для міста Біла Церква, в якому проживає двісті тисяч мешканців, да, ані для Київської області, в якій два мільйони мешканців проживають.
Населення?
Я не думаю, що це той розрив, який ми не зможемо спільно подолати.
Тобто ви голосували за Білу Церкву, але ще маєте можливість проголосувати, скажімо так, за сім претендентів. Ще за когось голосували, ще за якесь місто, яке вам до вподоби, де, можливо, ви відпочивали. І взагалі, де любите ви відпочивати.
Чесно кажучи, да, я люблю активний відпочинок, тому мені дуже подобаються місця, де можна займатися ще якимось спортом додатково, окрім просто відпочинку. Тобто я не розділяю відпочинок від спорту, мені обов'язково потрібно або якісь веломаршрути, щоб були, або якісь байдарки, або інші види спорту, які в мене більш активний відпочинок. А з того переліку, що наданий в даному проєкті, да, дійсно, Хуст – це теж на Закарпаття, долина нарцисів, унікальне природне явище. І ще, на мій погляд, цікавим об'єктом це є місто Канів, Чернеча гора, зрозуміло, що це а, такий, таке місце, навколо якого зараз можна відбудовувати такі патріотичні тури.
Дякую. Тож нагадую нашим слухачам, що до двадцять п'ятого вересня триватиме голосування, і кожен охочий може проголосувати на офіційному сайті акції. Ще раз нагадую нашим радіослухачам, що акція називається «Сім чудес України, історичні міста та містечка». Так що голосуємо за Білу Церкву і, до речі, обрати можна одразу сімох претендентів, а підсумками інтернет-голосування та за результатами опитування думки експертів переможців оголосять у День туризму двадцять сьомого вересня. Так що всім бажаємо успіху і нашій гості за цікаву програму. На все добре, до побачення.
Дякую вам.